Датчик на медіальній поверхні плеча. І справа на екрані плечовий судинно-нервовий пучок, а зліва повнокровна медіальна підшкірна вена плеча або вена базиліка. Сюди ми і поставимо катетер Midline довжиною 20 см. Перевіряємо, чи компресується вена. Робимо місцеву анестезію. Катетеризація буде виконана за методом Сельдінгера, але без шприца. Провідник відразу введено у голку. Проколюємо шкіру над веною і просуваємо її вперед методом підкрадання. Для цього спершу знаходимо датчиком білу крапку голки. Тоді просуваємо датчик на міліметр уперед, і голка зникає. Просуваємо голку вперед, і біла крапка знову з'являється, але вже ближче до вени. Так, крок за кроком просуваємо голку до венозної стінки. А зараз буде цікаво. Вістря голки загубилося. Біла крапка, яку ми бачимо начебто у вені, це насправді артефакт. Для успішної катетеризації потрібно чітко бачити вістря голки, тому його доведеться знайти. Для цього повертаємося датчиком до місця проколу шкіри. Далі потрібно нахилити датчик від себе, щоб ультразвуковий пучок падав не перпендикулярно до шкіри, а перпендикулярно до голки. І відразу під шкірою з'являється біла крапка голки. Тепер плавно ковзаємо датчиком уперед. Біла крапка голки опускається, ніби падає до стінки вени і у якийсь момент зникає. Рух датчиком на пів міліметра назад, і біла крапка знову з'явилася. Це і є вістря голки. Тепер обережно просуваємося далі крок за кроком, не випускаючи вістря голки із площини сканування. Проколюємо вену, просуваємо голку у просвіті вени вперед ще на сантиметр або два і відходимо датчиком уперед, щоб голка зникла. Тепер проводимо провідник. Ось провідник засвітився у просвіті вени. Далі дилататор.
20-сантиметровий катетер, який досягне аксилярної вени, Аспірація крові, підшиваємо катетер і фіксуємо його плівкою.